Машини апарати готує бакалаврів, магістрів і спеціалістів за двома напрямами підготовки. Перший напрям – це машинобудування, спеціальність обладнання легкої промисловості і побутове обслуговування. Другий напрям – електромеханіка, спеціальність електропобутова техніка. Тому науково-дослідна робота студентів, вона у нас на кафедрі така різнопланова. Студенти розробляють та досліджують різні типи енергозберігаючих приводів машин легкої промисловості, розробляють стенди для дослідження приводів різних, розробляють стенди для дослідження двигунів різних типів, розробляють новітні зразки електропобутової техніки.
Напрямок моєї наукової роботи – підвищення ефективності застосування обладнання для встановлення металевої фурнітури. Встановлення металевої фурнітури у швейні, взуттєві та шкіряно-галантерейні вироби є досить поширеною операцією на підприємствах легкої промисловості. Для виконання даної операції використовується обладнання із різними видами приводів, а саме електромеханічним, пневматичним та механічним. Кожен вид обладнання разом із своїми перевагами має і певні недоліки. Основним великим недоліком це є неефективне використання електроенергії під час виконання самої технологічної операції. Як правило, така технологічна операція складається із двох етапів – вирубування отворів під металеву фурнітуру та закріплення самої металевої фурнітури у виробі. Для вирішення даної проблеми на кафедрі машин та апаратів легкої промисловості під керівництвом доцента Поліщука Олега Степановича було розроблено пристрій із лінійним електромагнітним двигуном у якості приводу. Даний пристрій представлений ось тут. Він складається із лінійного електромагнітного двигуна, закріпленого на станині, робочого органу, технологічного оснащення, міняючи яке можна виконувати дані технологічні операції, також із блоку живлення та управління, регулюючи параметри якого, а саме ємність та напругу, можна визначати величину енергії, яка необхідна для здійснення даного робочого процесу. Практична цінність економії електроенергії в момент виконання технологічної операції, її точне дозування, а також те, що ми сприяємо розробці і створенню нового вітчизняного обладнання для підприємств легкої промисловості, які в основному працюють на зарубіжному обладнанні.
Науково-дослідні роботи наших студентів приймають участь у олімпіадах університетських, а також у всеукраїнських олімпіадах. Ці роботи постійно займають перші місця. Ось остання робота, яка зайняла перше місце у попередньому році, студента Корсуна Сергія, це стенд для дослідження та керування кроковими двигунами.
Зараз я вам продемонструю роботу нашої останньої розробки. Це стенд для керування вентильним двигуном. Ну, взагалі-то він може використовуватися для інших типів двигунів за умови переробки керуючої програми.
Я вам продемонструю роботу вентиля двигуна. Тут реалізовано таке досить зручне і багатофункціональне меню керування на графічному дисплеї. От, можна задавати, наприклад, максимальний струм, який буде споживати двигун. При перевищенні цього струму двигун буде спрацьовувати захист і двигун буде вимикатися. Можна підключати датчики температури сюди для керування температури двигуна. І до того цих датчиків може бути декілька, і можемо вибрати певний тип датчика. Можемо задати граничну температуру на обраному датчику, можемо задати тип розгону і зупинки двигуна. Запускаю двигун, змінюю частоту обертання в відсотковому відношенні. Зараз він крутиться в одну сторону, роблю реверс, крутиться в іншу сторону. Задам розгін. Двигун розганяється на протязі 5 секунд.
На кафедрі машин і апаратів я другий рік займаюся розробкою та дослідженням частотних перетворювачів для керування асинхронними і колекторними двигунами. Ці дані перетворювачі настільки прості в керуванні, що вони можуть застосовувати не тільки в промисловості, а й в домашньому господарстві. Стенд для дослідження колекторного двигуна складається з головного, ніби серця. Це плата, на якій розташований мікроконтролер та драйвер. Керування здійснюється за допомогою клавіатури управління. Також тут є роз'єми для підключення датчика температури та роз'єми для підключення живлення. Також є резистор для керування швидкістю обертання. Регулювання асинхронними двигунами дозволяє, наприклад, в промисловості досягти великого енергозбереження. Також в домашніх умовах це керування насосами, наприклад, це велике йде енергозбереження. Також наступне це керування колекторними двигунами. В побутовій техніці дуже велике розповсюдження техніки з такими двигунами. Це кофемолки, пральні машини, також це електроінструмент, наприклад, дрель.
Однією з робіт, яка заслуговує на увагу, є розробка стенда для вивчення частотного керування асинхронними двигунами. Цю роботу виконав студент-випускник Пізнюр Олександр. Стенд для дослідження характеристик асинхронних двигунів При частотному керуванні складається із самого пульта, в якому використана система керування японської фірми Mitsubishi Electric, також двигун, електромагнітне гальмо. В даній системі використовується мікропроцесорна техніка. Підключається комп'ютер, і на ньому ми бачимо всі характеристики і параметри, які ми досліджуємо цього двигуна.
Даний стенд призначений для дослідження температурних режимів, дозволяє підключати велику кількість датчиків температури, ну, максимальна їх кількість обмежується 128. Також передбачено підключення різних навантажень і задання програми для цих навантажень. Стенд зараз працює в ручному режимі і можемо відслідковувати температуру одночасно як на декількох датчиках, так і на одному. Наприклад, покажу як на одному. Вибираємо номер датчика, ну, дивимося, яка там температура. Це ручний режим. В автоматичному режимі використовується комп'ютерна програма, яка дозволяє автоматично теж відслідковувати температуру на багатьох датчиках і будувати їхні характеристики в графічному вигляді.
Ми знаходимося в лабораторії електропобутової техніки Хмельницького національного університету кафедри машини апарати. В нашій лабораторії визначаються основні характеристики електропобутової техніки, які фактично можуть ми можемо зробити висновки про працездатність цих машин і про якість і надійність майбутньої роботи. Тому що в нашому житті дуже важливо мати таку техніку, експлуатувати таку техніку, яка була найзручніша, і сучасні вимоги до неї дійсно виставляють постійно, постійно якісь вимоги модернізації і покращення і вдосконалення конструкцій даних машин. Наші студенти, наші аспіранти, наші магістри, а також науковці, викладачі, вони постійно працюють над тим, щоб досліджувати такі машини і визначати ті слабкі місця, над якими треба працювати і вдосконалювати побутову техніку.
Я працюю над дослідженням технічних та технологічних характеристик пральних машин різної конструкції та з різним типом приводу. Метою моєї роботи є визначити технічні, технологічні, експлуатаційні характеристики процесу прання. Для своєї роботи я використовую сучасне обладнання, яке дозволяє мені визначати енергетичні показники, які використовує пральна машина в кожен момент часу. Моя робота дозволить визначити, яка машина є більш економною, більш продуктивною, яка є більш зручною для користування в побуті і яка дозволить зекономити на комунальних послугах.